Дитинство обірвалося у лютому. Хто знав, що наближається орда негідників, гвалтівників бездушних. Так легко їм стріляти у дитя. Насильство, грабежі й розруха – це те, що нам принесли москалі. А справжнє зло не хоче зупинятися і криво посміхається в Кремлі. Кривавими слізьми вмивається стражданна і сплюндрована земля. І рана вже навіки не затягнеться, бо биті і закатовані життя. Ці діти не підуть уже до школи. І плачуть горем зморені батьки. Вони не зробили зла нікому. За що мають хрест такий нести? Хай кару свою буде мати кожен. Всесвіт знищить цих гнилих людей. Бо і ракети розвертаються на того, хто їх відправив на простих дітей. Дитинство обірвалося у лютому, і буде літо, а на душі зима. І не пробачити, і не забути. До перемоги в нас одна мета.